Чи є майбутнє у українського Ютубу? Чудове питання. Я вважаю, що україномовний контент приречений, якщо ми з вами не вирішимо низку проблем. Отже, почну з великої проблеми, а закінчу, мабуть, найнебезпечнішою, на мою думку. Тому дослухайте, щоб відповісти собі на питання, чи готові ви йти далі. Перша проблема – це звичка українців до російськомовного Ютубу. Більшість українців роками дивилися російськомовний контент. І ця звичка, на жаль, вона автоматично і миттєво нікуди не зникає. Навіть сьогодні дуже багато наших співвітчизників вбивають в пошук російські запити. І, звісно, YouTube їм пропонує саме такою мовою і відповідь. Україномовні відео навіть не з'являються у пошуку, YouTube їх не видає, навіть якщо вони є. Можливо, ці глядачі і подивилися б українською, але підкидає лише російською. Так просто візьміть і вбийте в пошук українською. Це ж так просто. І отут ми з вами підходимо до наступної проблеми, другої. Це порожні українські ніші. Український YouTube поки що має досить мало контенту в популярних глобальних нішах, таких як handmade, DIY, техноогляд, дитячий контент, фінансова грамотність, що там, фітнес, психологія. Ці ніші зайняті російськомовними або англомовними каналами, а українцям і дивитися нема чого. То створюйте. І тут ви такі: так, все, починаю. Зазвичай, який контент у новачка? Так, не суперякісний. І отут ми переходимо до третьої проблеми. Якість україномовного контенту до цих пір ще поступається російськомовному і тим паче англомовному Ютубу. Так, не весь, але дуже багато. У багатьох нових авторів низький рівень зйомки, монтажу, структури, слабка подача, поганий звук. Але все це нормально для молодого ринку. Але глядачі звикли до високих стандартів і часто вони не готові прощати недоліки. Тому вони йдуть там, вже є контент типу по-людськи, і вбивають у пошук російською мовою. Але все це ніщо у порівнянні з сьомою проблемою. Дочекайтеся. З тих трьох проблем виходить якесь замкнуте коло. Глядачі не дивляться, бо нема україномовного контенту. Автори не створюють україномовний контент, бо глядачі не дивляться, тому що звикли до російського. А якщо навіть змусити їх шукати і дивитися українською, то почнуться скарги на те, що відео якесь аматорське, непрофесійне.
І отут ми підійшли до четвертої проблеми. Досить низький рівень монетизації українського Ютубу. Щоб покращити контент, треба вкладатися не тільки часом, а й фінансово. А де ж ті гроші, коли мало того, що ніхто не дивиться, ну добре, мало дивляться, так ще і низький RPM, показник оплати за 1000 переглядів. Українському ютуберу за 1000 переглядів може бути сплачено десь 70 центів, долар, тоді як в англомовному ютубі 4, 6, навіть 10 доларів, там в залежності від ніші. І це особливо боляче, коли у українського ютубера нема ніякого свого продукту, послуги або товару, і йому доводиться спиратися лише на гроші з монетизації ютуба. І для виживання потрібні або продаж послуг, або великий масштаб. І ось тут, для того, щоб здобути багато переглядів, багато підписників, українські ютубери, особливо новачки, допускають п'яту помилку – взаємні підписки, накрутки тощо. Автори або накручують підписки, або роблять взаємний піар. Ви ж 100% чули, коли казали там якісь блогери, типу, підпишіться, підтримайте український контент, нас там, ну, ми маємо просувати україномовний контент, тим самим не підозрюючи, що вони роблять тільки гірше для себе. Бо людина, вона може не бути зацікавленою контентом, а просто тупо так, я підтримаю саме тебе і підпишуся, щоб у тебе було там більша кількість підписників. Скільки я вже бачу таких коментарів, що типу підписуюся для того, щоб тебе підтримати. А чи дивиться ця людина потім той контент? Чи лайкає вона, чи коментує вона потім після цього? Навряд. І це тільки погіршує розвиток Ютубу, українського Ютубу. Справжня підтримка автора – це щира зацікавленість контентом, це вподобайки, коментарі, поділитися з друзями тим відосом, дивитися наступні відео. Ось справжня допомога, а не тупо натискання підписатися, типу, нас тепер багато. Така підписка лише вбиває метрики каналу. Нецільова аудиторія дорівнює низький CTR, це коли бачать зображення і назву відео, але не клікають по ньому. Низький CTR, відео не просувається. Ріст цифр є, а результату ніякого нема. Якщо ви згодні зі мною стосовно підтримки, то ставте лайк, якраз це і буде для мене ваша підтримка україномовного контенту. Шоста проблема, на мій погляд, немала, це конкуренція з англомовними відео завдяки автодубляжу. Я вже писав про це у своєму телеграм-каналі. YouTube зараз ще не ідеально, але досить добре перекладає. І далі буде ще краще. От побачите, ви навіть не помітите різниці між живою людиною та штучною озвучкою. Якщо ви робите відео про щось універсальне, глобальне, саморозвиток, лайфхаки, огляди, то ви конкуруєте автоматично, конкуруєте з досвідченими англомовними ютуберами. Для нашого глядача це зручно, бо там є і досвід автора, і якість відео, і актуальна інформація. А для українського автора це надскладна ситуація. Це для нього неймовірний виклик. І саме через це, через усі всі проблеми з'являється сьома і найнебезпечніша проблема для українських блогерів – сумніви та відсутність віри в український ютуб. А чи варто взагалі тим займатися? Це дуже прикро, але багато авторів не вірять в майбутнє україномовного сегменту. І такі фрази поширені, як «український контент» або «український ютуб мертвий», або «український ніхто не дивиться», працюють як самознищення. Так формується колективне переконання, а навіть намагатися не варто. То що з усіма цими проблемами робити? Місія мого каналу – це розпалювати вашу жагу до YouTube. Але це відео, воно трохи інше, воно наче навпаки погіршило внутрішній стан. Чи ні? Поділіться в коментарях, які ще проблеми ви бачите в українському ютубі. Можливо, ви ж з якимись моїми не згодні. Буду радий з вами поспілкуватися. Особисто я вірю в україномовний контент, в український ютуб, бо інакше я б не робив цей канал. Кожна з проблем – це не вирок, це точка росту. І ось мої рекомендації. Почни з себе. Перейду на ти, якщо ти не проти. Шукай і пиши українською мовою. Не чекай, поки хтось займе нішу, яка тобі цікава, якої тобі не вистачає. Обери тему, яка тебе захоплює, і створи канал. Не гонись одразу за ідеалом, за якістю. Створи 10-20 відео і поступово ти точно побачиш прогрес. Не покладайся лише на YouTube монетизацію. Створи хоча б елементарну воронку. Це відео, підписка, телеграм-канал, а там вже продаж своїх послуг, товарів або інших якихось платних продуктів. Забудь про взаємні підписки та накрутки. Тут без коментарів, в мене на каналі вже є відео про помилки, які вбивають YouTube канали. В кінці я дам вам посилання. На початку не змагайся з топами. Працюй на локальну перевагу. Говори українською, подавай приклади з життя українців і якісь світові знання або новини адаптуй під локальні умови. І щодо віри. Почни з того, щоб перестати повторювати мантру «Український ютуб мертвий». Дуже просте завдання – вірити та діяти.
А ще раджу знайти свою зграю. Людей, які будуть тебе підтримувати. Це вже потужний старт. Саме такі є в спільноті ZHAGA YouTube. Посилання на телеграм-канал та чат я залишу в першому коментарі. Переходь, приєднуйся і одразу отримаєш дуже багато корисної безкоштовної інформації для розвитку свого каналу. А тепер пропоную подивитися відео про неочевидні помилки, які заважають розвиватися твоєму YouTube каналу.